Вітаю! Здається, учора я бачила тебе на концерті гурту «Один в каное». Справді, учора я була на їхньому концерті. Між нами кажучи, я в захопленні. О, я теж. На щастя, вони планують брати участь у цьогорічному Атлас Вікенді. Це так, інсайдерська інформація. Можливо, якось домовимося і підемо разом? Чудова ідея! Добрий день всім! Мене звати Прищепа Дарія. Я викладач української мови. І сьогодні ми ознайомимося зі словами, які виражають ставлення мовця до сказаного або уточнюють інформацію. Діалог, який я щойно розіграла перед вами, містить такі слова і словосполучення. Здається, справді, між нами кажучи, на щастя, можливо. І називаємо ми їх вставними. Вставні слова – це такі слова або словосполучення, які виражають ставлення мовця до сказаного. На жаль, я маю виконати домашнє завдання. На жаль, є вставним словом, яке демонструє емоції учня щодо того, про що він говорить. Ви можете мати великий словниковий запас, але ваше мовлення буде позбавлене емоцій. Співрозмовники не зможуть дізнатися про ваше ставлення до почутого. Як зробити його більш емоційним і не схожим на фрази робота?
Додайте трохи вставних слів.
Вставні слова допомагають зробити наше мовлення більш емоційним, особистісним, бо саме вони виражають особисте ставлення мовця до висловленого. Такі слова не несуть нової інформації, а лише певним чином оцінюють, уточнюють основне повідомлення. Наприклад, маємо інформацію. Завтра буде дощ на всій території України. За допомогою вставних слів і речень цій інформації можна надати різних відтінків, не змінюючи її. Наприклад, безумовно, завтра буде дощ на всій території України. Здається, завтра буде дощ на всій території України. Кажуть, завтра буде дощ на всій території України. На жаль, завтра буде дощ на всій території України. Майте на увазі, завтра буде дощ на всій території України.
Вставні слова, словосполучення і речення не є членами речення, тому не пов'язані граматично ані з головними, ані з другорядними членами речення. Варто розрізняти вставні слова та співзвучні з ними члени речення. Для цього можна скористатись таким лайфхаком – спробувати вилучити з речення відповідне слово. Після вилучення вставних слів структура речення не порушується. А от після вилучення слів, які не є вставними, руйнується смислова та граматична єдність речення. Кажуть, час лікує. Якщо слово «кажуть» вилучити з речення «час лікує», його структура залишиться незмінною, тому це вставне слово. Про це кажуть усі знайомі. У цьому випадку після вилучення слова «кажуть» втрачається зміст. Про це усі знайомі. Чогось не вистачає, чи не так? Отже, у такому контексті слово «кажуть» є членом речення, присудком. Також хочу звернути вашу увагу на слова, які ніколи не бувають вставними. Запам'ятайте їх. Це слова навіть, майже, приблизно, принаймні, все-таки, мовби, неначе, нібито. Пропоную закріпити вивчене і разом виконати вправу. Розподілімо речення між двома колонками. Речення зі вставними словами нехай будуть у першій колонці, а з однозвучними членами речення у наступній. Мені осіння ніч короткою здається. Здається, ти і позаторік тут був. Може, подивимося завтра фільм «Мої думки тихі». Усе може статися. Речення «Здається, ти і позаторік тут був» та «Може, подивимось завтра фільм «Мої думки тихі» містять вставні слова. Як це довести? Скористувавшись лайфхаком. Спробуймо вилучити відповідні слова з речення. Ти і позаторік тут був. Подивимось завтра фільм «Мої думки тихі». Зміст речень не втрачається. Це є свідченням того, що слова «здається» і «може» у цьому контексті вставні. На відміну від речень «мені осіння ніч короткою здається» та все може статися. Адже якщо ми вилучимо тут «здається» і «може», логіка і структура речень порушується, тому що у такому контексті ці слова є присудками, частиною граматичної основи.
Отож, сьогодні ми поговорили про вставні слова, словосполучення та речення. Для закріплення вивченого матеріалу виконайте тести. А щоб дізнатися більше про вставні слова і вставлені конструкції, завантажуйте конспект. Ми підготували для вас усе необхідне. До зустрічі!